Це може зберегти дуже багато життів. Все в інтернеті компанія Skylab випустила, побачив ролик, подзвонив, поспілкувався. Вийшли на організацію «Твій крок» і замовили такий наземний дрон. Він е, може мінувати дистанційно сам, може доставляти Б К. Він досить велику вагу несе на собі, він може вести двісті кілограм і сто шістдесят кілограм буксировать. Квадрокоптер буває таке, що може двадцять кілограм занести.
Ну,
двадцять кілограм, а тут двісті. Різниця досить велика, але він ще може евакуйовувати поранених бійців. Дві батареї, сам пульт керування, зарядна станція, відеоекран для передачі відеозображення.
Друзі, благодійний фонд «Твій крок», як ніхто інший, розуміється на військовій логістиці. Піхота виграє битву, а війну виграє логістика. Тому посилюємо логістику разом. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!